Знайшли порозуміння і домовились про якусь дальнішу співпрацю для того, щоб визначати вміст хлору, лужність і так далі. І так далі. Потрібно закупити реактиви також для держстандартів, тому що не завжди в них специфіка своя. Але наразі цього немає.
Тобто наразі цього не визначається.
Ну, у нас є домовленість, що 60 днів, як нам пояснили в держстандартах, 60 днів з моменту заказу до того, коли їм доставлять ці реактиви, тому по часу це довго, але ми домовились на майбутнє наперед, що у нас може бути певна співпраця і в плані того, щоб ми проводили аналіз води, і не тільки води. Ми знаємо, що є багато продуктів. От ми сьогодні вияснили, що, ну не сьогодні, а минулого тижня вияснили, що вода, яка, в принципі, люди довіряють їй, так думають, що вона придатна, я маю на увазі долина, і дуже багато людей купляють її і споживають, і ми вияснили, що вона не зовсім придатна для споживання. І тому ми також будемо дивитись, значить, на ряд якихось продуктів, які би ми могли протестувати і взяти аналіз для того, щоб ми бачили, що ми п'ємо, їмо, можливо, молочні продукти, можливо, я не знаю, якісь, ну, тобто ми оприділимось, м'ясо, ще якісь продукти. У нас є зараз на даний момент, у нас є порозуміння і домовленість про співпрацю надалі, щоб ми ці аналізи могли робити і, звичайно, повідомляти всіх нас, що ми їмо, що п'ємо і так далі.